Привіт всім! З вами знов я, Гасій Богдан. Сьогодні я вам покажу в контактах ігру Бой з теню. Її також можна закачати на планшет, але вона там буде інша. Бой з теню на контактах, е, вона, ну, на комп'ютері. Вона є більш ефективніша, ну, більш гарніша, там важче битись, а там і легко заробляти і легко битись. А тут важко ще заробляти гроші. От зараз ми, я вам її покажу. Вам добре видно. Бой з тенью. У мене восьмий уровень, я, я непогано граю. Добре, вот це я. Сьогодні ми будемо. Зараз от у мене восьмий уровень, п'ять дан. Добре, в бой. Ну, опачка, домой. Тут тренуватись, набитись на гроші. О, на З і Х англійське. Там е, битися. І ходити тими клавішами. Магазин. Тут воно все дуже недороге, але гроші дуже важко заробляти. І інвентар. Тут таке. Дивимося. Інвентар — це сундук. А не такі от штуки треба збирати. Привініть, ні. Ні. От. Зараз це. Тут так, о, безплатно битись, тут пару житків є. А. Ти маєш виграти все. Ну, все. У мене вже одне житко, зараз два виб'є. Бо три. Зараз, зараз знову мені виб'є один, певно. Або не чотири хвилини. Ну. Я варю, поки не виграю. Файно. Давай, гарно. А на що я два? Молодець. Що, напевно, я програю, у мене одна жатка. Так і знав. А за чого? Ну, от бачили. Тут хто б слава, хто найкраще, вона найкраще. Башня, башня смерти, е, слава друзей. Башня, башня смерти я! Круто!
Ну, бачите? Зараз йдемо профіль. Це я. Це прийоми. Бачите, це всі мої прийоми. А це мої два кубки і ця штука, яку я вам вже показував. Добре, давайте приступимо до бою. Бой без оружия тупо. Два игрока. Екзамен. Екзамен. Бля, скільки сорок. Ай, багато. Ну, зараз ми будемо морфи взяти. Да-да-да-да. Євген. Ша, б'ємо морду Євгену. Мене вдарили, зараз я морду роздорожу. Ми виграємо. Кия! На тобі, на тобі, зараз здоров'яся. Я виграю того Євгена. Бля, скільки мені тут треба пройти. Вася Пупкін. Ти, Вася, що? Що, Вася? Що? Що? Давай, треба йому мордяку роздерти. Ти. На тобі, на тобі. На тобі, на тобі. Я, я, я. Забили того Ваську. Ну, тільки трошки збільшує житки. Ну там, блін, не много. Там, там воно набагато збільшує на, на басейні на планшет. Просто не так. Мало, мало, дуже. Дуже, може, так слабенько. Так, боже, що я лопнути не можу, бей. Я це говорю. Рома. Блін, все, я програю, бо я стільки не пройду.
Попробуємо виграти то все. Ні, я маю на увазі не його. А, зараз мене виграв. Що я здох, блін. Та що так довго загрузка? Ну, добре, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.